Російська Федерація, ну, скажімо так, за інформацією на вихідні, які минули, було десь до 350 особового складу Російської Федерації на території міста Покровськ. Вони фіксувалися і на північ, і на південь від залізниці. Якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що залізниця розподіляє місто на дві частини. Північна частина трошки менша, південна частина трошки більша. Ну, і на півдні, і на півночі від залізниці російські піхотні групи фіксувалися. Тобто, що це за групи? Ну, вони ведуть фактично диверсійну діяльність, тому дуже часто їх називають ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи. Але фактично це російська піхота, яка інфільтрувалася в місто з півдня та з південного заходу і намагається зараз там закріпитися. Натомість в кінці минулого тижня стало відомо про те, що в місто затягнулися спецпризначенці українські. Зараз вони намагаються ну, знищити, ліквідувати ці піхотні групи. І окрім того, ще відкриту логістику з півночі. Зокрема, через Родинське велася зачистка, велися бої за Родинське. Це місто, яке знаходиться, не місто, населений пункт, так назвемо, який знаходиться на північ від Покровська та Мирнограда. Якщо вдасться його звільнити, то, очевидно, буде трошки краще з логістикою з півночі.